І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Demon UA на Grille 15, карта Круча. Ну що, до бою. Так, ну на Кручі, як звичайно ж, як зазвичай, на імбополочку. На грилі, так, такого типу петехи. Ну, з чим я можу порівняти? Я, наприклад, ну є у мене, ви знаєте, улюблена моя ПТХ 8 рівня, преміальна, Скорпіон. Я, до речі, розповідав чудову та цікаву історію, колись можливо було на Новий рік дарувати по одній коробочці. Так, і я там одному своєму соклановцю подарував цю коробочку, йому там випав якийсь танк, до речі. От не пам'ятаю я, правда, вже який. А він мені дарує відповідь коробочку, і мені випадає Скорпіон. З однієї коробочки. Не з 40, там, знаєте, як зараз. <laughs> А з однієї коробочки випадає Скорпіон G. Це на той час це був найдорожчий преміум, по-моєму, танк. Ну, один з найдорожчих преміум танків. Так, от ви уявляєте, так. Ну, там я не пам'ятаю, скільки та коробочка стоїть. Ну, не дуже дорого вона стоїла. <laughs> Це було круто. Отже, я один з перших боїв потрапив я на карті Круча. І ось так грав, дійсно, отак я зараз на імбополочці. І я вам скажу непогано, я як почав нахлопушувати, а перші бої дають пограти, як зазвичай, ну, в топі, так, хоча б однорівневі бої. І виїжджає ось так хтось, на тобі там в башту з пробиттям, і там альфіще крутезне. І оце такі емоції, в принципі, від гриля, правда? Ну, не дуже я полюбляю, що такі танки, верніше, таку техніку, якої бронювання взагалі немає. Але все одно по фану пограти, чому б і ні. Так. 1-0 рахунок не в нашу користь. Втрачаємо ми там ЛТшку, так, на гірці. Не зрозумію, чому ми втратили. Може, випадкові події там цим маяком його прибило, чи що, я не помітив. Ну, то не так важливо. Важливо, що вже 1-1 рахунок. Намагаються пролізти через воду. Там кобра підсвічує, якщо що. Є в нас артилерія. Дві артилерії тут зазвичай. Дві артилерії, ну це як зазвичай, так? <laughs> Ну, а нашому герою нема поки що по кому почекати. Зліва там є. По-моєму, є вже. Вже починають вилазити, випучуючи очі. А тут же ж давайте згадаємо. Бронебійні снаряди. 279 пробиття. 750 шкода від пострілу. От заради отаких пострілів, так, ти от можеш чекати, сидіти на цій полочці. І 15 хвилин можеш сидіти, так, а потім поїхати всіх доприхлопушувати. <laughs> Є у нас кумулятивні снаряд 334 пробиття, також 750 шкоди від пострілу. Я думаю, що тут на ББХ можна не... Хоча бачимо і тих, і тих снарядів однаково. Так, є сильно броньована ціль Т-30, його буде важко звідти вихлопушити. Хоча й об'єктом, якщо баштою буде грати, то буде не... У нас тяж на гірку поїхав, оце прикол. І він там б'ється непогано, я вам скажу. По-моєму, ще вихлопушує суперників. Тут чарфутурщик, бачимо, на глюка таки під'їхав, наші забилися там в куточок під гірку, під маяк. Чарле 75-й повинен там їх перестрілювати, хоча це не точно. Кобра також, кобри треба виїжджати, щоб з цієї імбо позішн. А все вихлопушують, все чудово. Якраз кобра і вилізла, і вихлопушила її. Втратили ми там тяжа, до речі, на гірці, і втратили в цей момент і кобру, тому що вже все ж таки зайняли гірку суперника. Ми там братіша нашого на ЛТшці втратили, тобто там вже було ясно, що гірка буде захоплена суперниками. Так, а це не реагує на наші потужні постріли. Ну, таки реально це потужна, ну, потужна потужність, так, гармата. Я б навіть сказав, в умілих руках занадто небезпечна. Ми, напевно, в цьому бою і переконаємося в цьому. Ще з нього вихлопушує. А ну, ще з блиндом. Перезарядка довга, мені здається. Мені здається, от немає так, картонний картон, немає в тебе переваг по цьому, по бронюванню. То зробіть перезарядку швидшою, так, щоб був більшим більшинським. Хоча я так, як подивлюся, то на грилях багато грають. От реально, так? Може вона не завжди тягне, ну взагалом то наші герої тягнуть, так, боїв. Може вона не завжди тягне, але вона на них багато грають. І багато настрілюють. Чому? Тому що стають, як зазвичай, в імбо позішн і чекають свого моменту. Там, до речі, під'їжджає леопард, так наглючу він під'їхав і знешкодив нашого братіша. Чомусь наш герой взагалі завис, я не зрозумів щось. 5-6 рахунок. Може пішов кави собі налити чи що. Так, вихлопушили у нас це. А, майже вихлопушили, там ТВП б'ється з ним. І повертається, помітив це К-91. Я не зрозумів, завис наш герой чи що, чому що? <laughs> Це для того, щоб я порозповідав чудові та цікаві історії, так? О. Так. Можливо, щось дійсно глюкануло. Трішки подрімав, поспав, так? Поки там зарубіжжя було. Але там бачу, ох ти. Т-30 стрільнув блиндом, по-моєму, чи що?
Ну, блиндом стрільнув. Ми тебе запам'ятав, Т-30 теж альфіще, 810 вибив. Ну, він той броньована ПТ, але там ну, настільки гармата не точна. Ну це взагалі якийсь жах. Я пам'ятаю, як пограв також з чудових та цікавих історій. <laughs> Мені було важко витримати, так. Начебто така потужна-потужна, ти з метра не влучаєш. Просто з метра. Так, затишшя у нас перед бурею. Напевно, що... Ну, хоча й переваги такої великої в суперників немає. Пунзер-пунзер у них на гірці, так, починають агресувати через рукава. Допоможемо. Зараз братішу кличе на допомогу братішу. Вогонь. Ну, так багато ХП залишилося у Мауса. І дав, до речі, з критом. 7-10 рахунок не в нашу користь. Артилерія відстрілялась по Маусу. Пунзер-пунзер підсвітився там. Якщо ми втратимо зараз ТВПшку, то це взагалі буде дуже неприємно. Так напруження досягає свого апогею. Хорі тут прикриває артилерію. Наш герой на полошці. Знають суперники, що він на полошці, і артилерія сюди не стріляє. Це чудово, це перевага для нас буде. <laughs> Плюс. Це буде для нас плюс. Ну і не намагається Т-30, можливо, блиндом йому і заліпив. Не намагається Т-30, не намагається об'єкт 777 проїхати чомусь. Хоча, якби вони намагалися, то, напевно, їх ТВПшка. А там ТВП дійсно така імба позішн. Реально, колись був такий бій, також напружений, отам зашкірився у них хтось. А я грав на артилерії. Ну ніяк туди не можна закинути, от не можна закинути і все. Це тільки треба десь туди під рукава під'їжджати. А під рукавами у них суперники стояли. Контролили. Летить, летить артилерія. Все, почала сюди по полочці. Маус поліз, ти бачиш, поліз, поліз, броніще. Ну він також думає, ну що ж стояти, що чекати, у них перевага, всі стоять. Т-30 поїхав на ТВПшку. Чудово, помітив це наш герой. Повинен зараз з плюсом Альфіще пройти, так? Ну, з плюсом, в принципі, але не дуже з великим. <laughs> Є. Це братішний братіш там на ТВП. Маус не пролізе. Хіба що він підсвітить хорі. І артилерія його нахлопушує і нахлопушує. Так, що буде ТВП робити? Можливо, на гірку. Кунзер-пунзер був на гірці.
Бо так можна і достоятися, 6 хвилин до завершення бою залишається. А останнім часом бачу, ну, такі напружені бої. Тут взагалі-то раніше були такі вихлопушувально-нахлопушувальні бої. Зарубіжжя. А зараз, ну, прямо аж до останньої секунди всі грають. Це цікаво, ну, в принципі, цікаво, але у кого не вистачає терпіння, так як у мене, наприклад. <laughs> Так. Поїхав Кунзер, і чудово, що він, до речі, поїхав. О, тут треба влучно влучити. Чудово? І чудово, що Кунзер-Пунзер з гірки з'їхав. Нашого ТВПшки взагалі немає ХП. Ну що, проїжджає. Ну, треба з пробиттям тут. Показує не пробиття, до речі. Знітився наш герой, так. Трішки перенервував. Я також хвилююсь, до речі, за нашого героя. ДБВ приїхав. Картіша ми втратили. В принципі, тут огляду вистачає, щоб їх попересвічувати. Ну, а тут в башту, мені здається, повинен заліпити. Це як витанковує. Артилерію ми повтрачали. До речі, залишаємося двоє проти п'ятьох. А ну, що? Там артилерист свариться прямо. Таке. Всі винні, так, як зазвичай. <laughs> Приїхав, приїхав, нарешті. Кунзер-пунзер не підсвітився, це блиндом артилерія стріляла. А ну, виїжджай. За кущиком йому треба виїхати по-любому, щоб підсвітити. Звідси Мауса краще буде видно. А ну. Ну вже ж треба пробити. Можна ж там башту заліпити. Показує зелене. ДВП підсвітився. Вогонь. Да? Зараз психанути кудись поїхати, це бути вихлопушеним. Вже вихлопушили, до речі, залишились ми 4 проти 1. Якби пізніше зробив той постріл, то <laughs> один би залишився проти 5 і йшов би на колобан. Ну, майже колобаном. Хоча дві артилерії залишилось. Так, 4 вороги знищено. 4551 настріляно. Можливо, там блиндом по Т-30 залітало, то я думаю, десь 5000 настріляно. Вогонь на ураження. На кунзер-пунзера. Відстрілялася артилерія, інша я не інша там Довга перезарядка. Летить. Це не влучить. А тепер їдемо за артилерією. <laughs> А це майстерна гра. Отак треба грати на такій ПТС. Десь лізти кудись, там навіть хтось буде сваритися, якісь гадості, глупості писати. Не звертайте на це увагу. Робіть так, як ви вважаєте за потрібне. Ваш план на бій все одно буде кращий за їхній план на бій, правда? <laughs> Ті, кого повихлопушував. Ну, напруження вже досягає апогею саме доля артилерії. Я так розумію, вони там в куточку всі стоять аж. Аж. Або вже якщо об'єкт 261, у нього є швидкість, він може втікати, до речі. Хвилина 40, ну ми вже не встигаємо захопити базу. Хвилина 40 захоплення бази. Треба тепер тільки знайти. І врахувати ж перезарядку. Не все так просто, <laughs> бачите, в цьому бою. Весь бій не все так просто. Немає. Повтікали. Якщо зараз помилився наш герой, і вони стоять біля води, хтось із них, то це буде фіаско, так скажемо. Хвилина до завершення бою. Не хотілося б нічиї в такому бою. Так, є одна. Тікали вони. Ще й влучив, так? Ще й влучив, 500 хп вибив. Я не думаю, що ФВ, вона ж повільна, я не думаю, що вона поїхала по першій лінії. Десь вона ось тут, вони об'єдналися. І чудово! <laughs> Чудовий бій. З чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.